Інформація, яку розганяють про те, що в найближчий час можуть все-таки знову вернутися до кадрових рішень, зокрема щодо генерала Наєва і щодо Залужного. Чи це теж частина інформаційного білого шуму, чи є небезпека?
Я думаю, що небезпека є, і ця небезпека достатньо серйозна, бо той пасьянс, який вони розкладають по заміні генерала Залужного на керівника одного з силових відомств України, який є героєм всіх безпосередньо ютубовських та інших каналів, то мене це насторожує, бо це неравноцінна заміна, а що стосується ким і чим командувала безпосередньо ця людина, ротою, взводом, батальйоном, полком бригади, який досвід, у нього навіть немає жодної академії, розумієте?
Угу.
І тут поставити, я не закінчив, і поставити цю людину,
Ні, я просто хочу допомогти нашим глядачам. Ви говорите зараз про Буданова.
вони зрозуміли, про кого хто говорить. У нас українці нація розумна і кмітлива. Тому безпосередньо я скажу так, що це велика загроза, тому що ви ж не прийдете в лікарню, наприклад, до гінеколога і попросите безпосередньо полікувати вам зуби. Кожен мусить безпосередньо бути профі на своєму відношенні. Тому, якщо нема загальновійськового досвіду і роту, батальйон, полк в поля не виводив, то достатньо складно буде керувати сотнями і батальйонів, і тисячами рот. Бо самовпевненість – це одне, а професійність – це зовсім інше. І відсутність академічного досвіду, а на такому рівні мусить мінімум бути ще дві академії оперативно-тактичного і оперативно-стратегічного рівня, то це дуже важливо. Так от, оці всі намагання влади змістити певних посадовців, причому на рівнозначні з їхньої точки посади, це якраз намагання розтягнути рейтингове сприйняття суспільством тих, хто керує Збройними силами. І це небезпека, в першу чергу, для України. І, по-друге, це все ж таки показує реалії керівників, які керують нашою державою. Про що вони думають? Вони думають про професіоналізм, про безпеку держави, чи вони думають безпосередньо про власні рейтинги? Коли людина попереду всього ставить свої рейтинги, то вже держава під загрозою.